У Вінниці відбувся дводенний український урбаністичний форум на тему «Спільний дім». Уперше за останніх 3 роки традиційне для міста зібрання відбувається у офлайн-форматі. На форумі наводили статистику руйнувань житлових і інфраструктурних об'єктів, зокрема шкіл, лікарень, дитячих садків. Зібрання урбаністів є одним із заходів обговорення питання нашої відбудови. На форум приїхали архітектори, планувальники, представники міжнародних організацій. Зокрема, досвідом вирішення урбаністичних проблем у своїй країні поділилися представники Нідерландів. Нідерландці мають багато позитивних напрацювань у питанні урбаністики. Окремі з них пропонують нашій країні. Наголошують, що готові підставити плече у післявоєнній відбудові України. Зокрема, під час обговорення наголосили, що у центрі відновлення зруйнованих міст і сіл має бути людина. Така думка звучала лейтмотивом на форумі. Наголошувалося, що при такому підході можна буде повернути додому наших біженців з-за кордону.
Це повинне бути комплексне рішення, тому що одна справа житло, а інша справа за рахунок чого люди будуть жити. І якщо ми хочемо говорити про спроможну країну, про спроможну громаду, то нам необхідно створювати і додану вартість. Для цього необхідно створити умови для інвестиційної привабливості тої чи іншої громади, звичайно, з урахуванням безпекових моментів і географічного положення. Але бізнес сам визначить, де йому краще працювати і куди вкладати інвестиції. Це перша позиція. Друга позиція – це, звичайно, забезпечення належними умовами проживання, в тому числі і житлом. А проживання – це і користування якісною інфраструктурою тої чи іншої територіальної громади, це навчання, це охорона здоров'я, це культура, це спорт, це критична інфраструктура. І я думаю, той комплекс цих проблем, він, або викликів, я би навіть сказав, повинно бути сформовано стратегічне бачення розвитку тої чи іншої громади в контексті саме відновлення.